Привіт! Минулий час в німецькій мові ми вивчали давно, ще в уроці №35. Це був великий складний урок, в якому ми дуже детально обговорювали всі нюанси. Але є дещо, що треба додати до теми минулого часу. В 35-му уроці я пояснювала, як утворюється минулий час модальних дієслів. Коротко повторимо. В принципі, модальні дієслова є правильними, коли ми говоримо про минулий час, але у них зникає умлаут. Ось які форми матимуть модальні дієслова. Müssen, musste, gemusst, können, konnte, gekonnt, dürfen, durfte, gedurft. Якщо умлаута і так не було у дієслова, то воно просто поводить себе як правильне дієслово. Sollen, sollte, gesollt, wollen, wollte, gewollt. Дієслова mögen і möchten мають трішки інші форми минулого часу. Mögen, mochte, gemocht, möchten, mochte, gemocht. Так, у цих дієслів форми однакові. Пояснювати, чому так вийшло, я буду в окремому уроці. І ось на чому ми зупинилися тоді, коли говорили про модальні дієслова в минулому часі. В перфекті вони вживаються дуже рідко, тому що модальне дієслово зазвичай йде в компанії з інфінітивом. Наприклад, Ich will in Deutschland studieren. В претеритум ми легко поставимо це речення. Ich wollte in Deutschland studieren. Модальне дієслово – це претеритум, інфінітив залишається незмінним, конструкція речення залишилася такою, якою й була. А якщо б ми хотіли зробити з цього речення перфект, то ми би мали три дієслова. Допоміжне haben, тому що модальні дієслова – це не переміщення і не зміна стану, тому точно не sein буде допоміжним. Партитип 2 gewollt і ще й інфінітив studieren. Три дієслова – це гірше, ніж два, тому в більшості випадків ми оберемо для позначення минулого часу модальних дієслів саме претеритум. Але є випадки, коли нам доведеться ставити перфект. І от зараз прийшов час зануритися в особливості перфекта модальних дієслів, бо з ним не все так очевидно. Обирати перфект модальних дієслів замість претеритуму в звичайних реченнях в принципі сенсу немає. Це нам знадобиться в майбутньому, коли ми вивчимо деякі ще конструкції. Але навчитися будувати перфект модальних дієслів потрібно вже зараз. А через кілька тем нам це знадобиться, ти зрозумієш, коли саме нам це потрібно, і все складеться в загальну картинку. Я не люблю тримати такі начебто інтриги, але щоб не завантажувати тебе кількома складними темами в одному відео, доводиться їх розділяти. Став вподобайку, підписуйся на канал і на мій Патреон, де ти зможеш закріплювати матеріал до кожного відео, і починаємо. Отже, з цього уроку тобі треба запам'ятати лише три моменти. Так, все ось так просто. По-перше, якщо модальне дієслово є єдиним дієсловом в реченні, то перфект будуємо так само, як і перфект інших дієслів. Тобто це випадок, коли в реченні немає інфінітива, а є лише модальне дієслово.
Sie kann Englisch, sie hat Englisch gekonnt. Möchtest du noch ein Eis? Hast du noch ein Eis gemocht? Ich darf es nicht. Ich habe es nicht gedurft. По-друге, якщо модальне дієслово не єдине дієслово в реченні, тобто є ще інфінітив, тоді формула така: Haben плюс інфінітив Vollverb плюс інфінітив Modalverb. Тобто інфінітив залишиться інфінітивом, а модальне дієслово не перетворюється на Partizip 2. Воно опиниться на останньому місці в інфінітиві. На другому місці буде допоміжне дієслово haben. Anna kann nicht schwimmen. Anna hat nicht schwimmen können. Тобто не gekonnt, а просто інфінітив können. Ich muss alles selbst machen. Ich habe alles selbst machen müssen, а не gemusst. Tom soll mehr arbeiten. Tom hat mehr arbeiten sollen, а не gesollt. Порівняємо речення лише з модальним дієсловом і речення з модальним дієсловом плюс інфінітивом іншого суттєвого дієслова. Ich kann es. Ich habe es gekonnt. А ich kann tanzen. Ich habe tanzen können. Er will es. Er hat es gewollt. А er will hier studieren. Er hat hier studieren wollen. Ich mag es. Ich habe es gemocht. А ich mag malen. Ich habe malen mögen. Так, останнє речення було б краще сформулювати ich male gern. Але щоб розібратися з модальними дієсловами, я показую і такий приклад. Але зверни увагу, дієслова mögen і möchten мають однакові три форми, як ми вже розібралися. І коли ми побачимо речення Ich mochte reisen, це може бути як я любила подорожувати, так і я хотіла подорожувати. Хоча скоріше все ж любила, тому що саме це дієслово є первинним і вже від mögen утворилося möchten. Але поки не будемо на цьому зупинятися. А якщо ми поставимо це речення в перфект, то буде відразу видно різницю Ich habe reisen mögen або Ich habe reisen möchten. Отже, перфект модального дієслова в цьому випадку складається з допоміжного дієслова і інфінітива модального дієслова замість Partizip 2. Ось і все. Не страшно, правда? Це те, що потрібно знати про те, як будувати речення з модальним дієсловом в перфекті. Два варіанти розвитку подій – з інфінітивом і без.
Але є ще третій момент, який не стосується побудови речень, і дуже важливо його запам'ятати також. Ось ці перші два правила, які ми сьогодні вивчили, стосуються не лише модальних дієслів, а й тих дієслів, які поводять себе як модальні, тобто ті, після яких ми ставимо якесь суттєве дієслово в інфінітив без частки zu. Згадай урок номер 34. Ми говорили, що ми не ставимо zu після модальних дієслів, після дієслів чуття hören, sehen, після дієслова lassen. Ось і тут. Ці правила з утворення перфекту стосуються цих дієслів також. Особливо зверни увагу на lassen. Це дієслово, в тому числі в перфекті, ми будемо зустрічати часто. Принцип такий самий. Якщо після відмінюваного дієслова lassen або після дієслів hören, sehen є інфінітив ще якогось дієслова, тобто коли ці дієслова поводять себе як модальні, то в перфекті вони, також як і модальні, не перетворюються на партицип 2, а залишаться в інфінітиві. Ось як це виглядатиме. Ich sehe ihn, ich habe ihn gesehen. Ich sehe ihn schlafen, ich habe ihn schlafen sehen, а не gesehen. Так, речення з дієсловами чуттів разом з якимось інфінітивом звучать для нашого вуха дивно. Останнє речення ми б переклали так: я бачу, бачила, що він спить. Але дослівно переклад буде «я бачила його спати». Такі речення зустрічаються рідко, тому не турбуйся. Нам головне зараз зрозуміти принцип побудови таких речень в перфекті. Wir hören Lieder. Wir haben Lieder gehört. Wir hören die Kinder lachen. Wir haben die Kinder lachen hören, а не gehört. Sie lässt alles so. Sie hat alles so gelassen. Sie lässt ihr Handy auf dem Tisch liegen. Sie hat ihr Handy auf dem Tisch liegen lassen, а не gelassen. Я спеціально не даю переклад цих прикладів, тому що на 93-му уроці ці речення не повинні викликати складнощів для тебе. Але якщо маєш питання, став їх у коментарях. А потім переходь за посиланням, вказаним під відео, на мій Patreon. Там ти знайдеш вправи для закріплення матеріалу до кожного уроку, будеш тренуватися і говорити, і слухати, і писати німецькою, тому обов'язково користуйся цією можливістю. Хто уважно дивився 34-й урок, той може запитати, а що робити з дієсловами руху fahren, gehen і з дієсловом bleiben? Після них же теж не потрібно ставити zu перед інфінітивами. Значить, ці дієслова і в перфекті поводять себе як модальні? Ні, на них ці правила не поширюються. Перфект цих дієслів буде утворюватися за звичайними правилами. Ich gehe schnell, ich bin schnell gegangen. Ich gehe heute spazieren, ich bin heute spazieren gegangen.
Sie bleibt zu Hause. Sie ist zu Hause geblieben. Sie bleibt draußen stehen. Sie ist draußen stehen geblieben. В останньому прикладі допоміжне дієслово sein, а не haben, бо bleiben вживаємо sein як виняток. Пам'ятай, що тут ми ставимо в перфект саме дієслово bleiben, а не stehen. Тренуємось. Постав речення в перфект. І про всяк випадок покажу ще один приклад для тих, хто, можливо, забув про складні речення. Ich muss meine Hausaufgaben machen, aber ich kann es leider nicht. Якщо ми захочемо переробити це речення на перфект, то потрібно пам'ятати, що це два речення в одному, які розділені сполучником aber. І розглядати ми їх будемо окремо. Ich muss meine Hausaufgaben machen. Ich habe meine Hausaufgaben machen müssen. Ich kann es leider nicht. Ich habe es leider nicht gekonnt. І поєднуємо. Ich habe meine Hausaufgaben machen müssen, aber ich habe es leider nicht gekonnt.